Деякі наші підписники нам сказали: покажи, як зриваєш з дерева. Тому що показав ящичку, чачакську ліпотіку. Показую, це для наших підписників. Ось, але це вже інший сорт. Дуже класний сорт теж ранньої сливки. Сьогодні у нас є 23 липня. Це йде після чачакської ранньої, йде сорт Сільвія. Подивіться, це вже йде темно-синього кольору. Кісточка теж дуже добре відділяється. Подивіться, зелена внутрі, бо у чачакської жовта м'якоть, це зелена м'якоть. Теж дуже сочна. На, на. Дуже солодка і дуже сочна. Тримай. Ось це у нас тут є один ряд цієї Сільвії. Подивіться на її загрузку. Кожен рік ось така загрузка. Кожен рік. Дуже гарний сорт, дуже нам він подобається. Чого ми кажемо, що. Опа, бачите, зробив біди. Чому ми кажемо, що ми не продаємо тільки саджанці? У нас сади є, у нас біля 4 гектарів саду є. Маємо великий вибір, багато слив сортів, маємо гарний вибір саджанців. Ось навіть з тої сторони чачакська ліпотіка у нас рання, далі йде ліпотіка, кабардінка. Підписуйтеся на нас і будете бачити дуже багато сортів гарних і не тільки сливочок, як і черешень показували. Ось туєчки маємо великий гарний вибір. Ось такі сливочки, які можете замовити, вже бронювати у нас на осінь і на весну. Коли на коли ви бажаєте, тоді ми вам будемо відправляти. Так що підписуйтеся, палець догори і замовляйте.